10 тисяч доларів за 30 секунд. Просто на телефоні відкриваю собі графік, бачимо сильне звуження по Болінджеру, це ось ці лінії навколо графіка, і я очікую початкового пробиття. У нас іде розширення, ми починаємо пробиватися, натискаю кнопочку "Продати", бачимо мою точку входу. Ось тут вона знаходиться, сума угоди 300 доларів, час експірації 30 секунд, дохідність 92% і прибуток у випадку відпрацювання угоди 276 доларів. Тож чекаємо закриття угоди, а поки чекаємо відпрацювання, хочу поділитися, що сьогодні просто на прямому ефірі забрали ось такий шикарний результат. 10 плюсів в ряд. Був також ще один прямий ефір, на якому забрали ми ще 7 плюсів в ряд. Тож просто жирнючий результат лутаємо. 276 доларів профіту. Зараз також я ось тут забираю прямо перед вами, і усі трансляції також залишаються в записі. Тож ви буквально можете перейти, подивитися кожну трансляцію. Торгуємо ми кожного дня, майже без простоїв, тому все тут в записі, кожну трансляцію можете переглянути. Усім профіту!